Я собі, знаєш, що думаю?
Ну.
Сьогодні пишки можна зробити не смажені, а в духовці.
О, дивіться, хто чим зайнятий.
Ну, то хто чим за? Я зараз наношу маску від набряків і йду місити тісто на пишки. От, Аркадій, правда, молодець, пішов купив борошно, треба банки заповнити. А Сергій пуцує кухню.
Але я ж не поняв, я взагалі додому, що ти щось тут прибираєш, я собі тут стою пуцую, а ти що?
А я маску наношу, я зараз буду.
Ніфіга собі, я чого ти не казав, я б тобі зробив сьогодні процедуру.
Я зараз... Не треба, нема коли, ти давай займайся. Знаєш, що я подумала, що я сьогодні пишки, та як королеви, вони не смажили їх, а пекли в духовці.
А.
Я хочу спробувати сьогодні їх спекти в духовці.
А може тоді ліпше з лівером?
А хто буде морочити собі голову, варити ті легені, то все переяння? О, ні, та з лівером. Що тобі вже шпакануло в голову тільки що, чи що з лівером? Такий любитель лівера відколи цікаво.
Ні, я пам'ятаю ти.
Ти хоч, ти хоч смак знаєш того лівера?
То м'ясо.
Ні, ні. То м'ясо лівер, йомає.
Ну, ти хоч смак знаєш того лівера?
Сергій, там легені,
Ні, а що?
Він просто звез...
ще якась там фігня.
Пам'ятаєш, як ти була раз.
Він просто звезданув.
Пам'ятаєш, ти раз лишила легені?
Що то за таке, чуєш?
Ну то я увагу при, при цей приведу. Вона раз лишила мені легені варити, легені і печінку вроді чи що. І каже, потім воно закипить, каже, зільєш і поновиш воду. Я злив, думаю, воно якесь дуже гаряче. Включив холодну воду, легені були такі, ой, дивлюсь, як вони такі, вжик, такі маленькі стали, і все, думаю, все, капець. Ти не пам'ятаєш що?
Ні.
Я ще думав, може їх викинути, щоб типу сказати, що згоріли, там ще щось, щоб ти мене не сварила.
Так що, Галя, приходи, тобі зробимо маску Атай, зразу помолодієш на десять років. Я вчора, бач, волосся пофарбувала, випрямила, зразу стала молодше виглядати.
Двадцять, я сказав, двадцятку лишила там в цеху, на покрасці.
Ну, ну, зараз я зроблю масочку, личко стане файнезне і берусь до роботи. Зараз піду схожу, зараз піду схожу в душ.
То.
Як напахнюся, намащуся тим лосьйоном, що вічно каже, що так в хаті пахне? У мене є лосьйон такий, дурню ти, парфумований.
Добре.
Тим дезодорантом як напахнюся, то таке буде враження вдома, ніби в нас не кулінарна, кулінарний день, а буде таке враження, що якийсь парфумерний.
Косметологічний день. А чуєш?
Парфумерний.
Добре, пішла, пофарбувалася, двадцять років скинула.
Ну.
Маску зробила, зараз ще десятку скинеш.
Ну, десятку вже ні.
Підеш покупаєшся, попшикаєшся, ще щось, тебе на яку годину в садик вести?
І з Максом в школу.
Так.
Яке школа в садик, йомаю?
На, помий ту штуку.
Ну, я думаю, до садика не вернеться вже, але.
Ой. Ну та, вже перегибає. Ну але ні, ну то, що такі всякі штуки робити, це є круто. А я не знаю, я дуже залежна від парфумів. Я люблю всякі ті парфумовані лосьйони для тіла, дезодоранти. Але дезодорант саме краще виявляється на пшикати на себе, коли ти виходиш з ванни, коли розігріте тіло.
Та коли тіло розпарене, я не розігріте.
Так, так. А я маю такий файний лосьйон, вони постійно приходять до мене і Максим, і Сергій, і кажуть, що так пахне, що чим так пахне? То не мої парфуми, а то справді, ой, тихо, а то справді так файно пахне парфумовані дезодоранти. Так що я зараз пересипаю муку, борошно, замішую тісто. І сьогодні королева буду перший раз, я ніколи не пекла в духовці, але знаю, що Що ви вже пекли, і ви мені казали, Світлана, виходить офігенно, навіть печене в духовці. Тому я хочу сьогодні спробувати.
А, а
То вийде як булочки?
Ну, я...
він чо крутиться?
Так.
Бульбу вона сама себе не начистить?
О, то пудра?
Бульбу давай. Ні, це не пудра, це...
Тепер це пудра. Дивіться, що вона зробила.
Та й нічого не зробили, ми витрити і все. А ми добре, що маємо вдома такі банки, завдяки Сергію. І там можна, бачите, зберігати борошно. Але я пішла місити тісто. І що ви думаєте? А ні каплі борошна немає. Я кричу help me, help me. Ну Сергій лінивий, Аркадій послухав і пішов.
Ух ти. Я його попросив, а не він не лінивий.
Та бо ти лінивий не хотів ти, то ти попросив Аркадія. Що тут скажеш? Що тут скажеш, ні, Аркадій?
Ну, та та.
З мене просто ходить дуже багато.
Та я завжди бігаю.
Та, ти любиш бігати, так?
Може, зверніть увагу, може, тому я й худий.
Може, тому і худий, чуєш, як, як він сьогодні жартує?
Ну ти, конечно, сьогодні шутник.
Так.
Сьогодні дуже сильно жартую.
Чекай, бо ці
Галя, приходьте з Віталіком сьогодні на пишки, але будуть печені. Зараз Галя скаже на печені.
Але десь так в годині дев'ятій вечора, там, знаючи,
А чо дев'ятій?
Аркадій, ти знов жартуєш?
знаючи кулінарні, <laughs> знаючи, як вона
Він знов жартує, Сергій. Ти не перегибай.
Аркадій, давай.
робить.
Так що я так бачу, що Львів сьогодні відміняється. Львів відміняється, бо Галя скотиняка не хоче їхати.
Але ти, Аркадій, давай припиняй з цими стендапами своїми, то взагалі капець.
Ну то чекай. Ну десь після обіда
Так.
Де ти вже досипеш?
точно, Галь.
П'яте.
Скорше, ніж до обіда не приїжджай.
Та ні, зараз тісто буде замісено. Все залежить, коли Сергій замісить бульбу. Ой.
Та я...
Не замісить бульбу, а за...
Та я розумію, але все одно там тісто замішане буде, ти скажеш, воно ще має
Та
Та
постояти,
духовка швидко пече.
ясно.
воно ще має то.
Ні, саме основне, що то за такий прикол? Колись ця пачка мала п'ятсот грам, чого вона має чотириста?
А вже там вони зменшують помаленьку.
Вони, щоб ціну не піднімати, вони е, зменшують, ну, нормально.
Не зменшують продукт, та.
А в мене рецепт на п'ятсот грам, і що мені робити?
Сергій, біжи, скажи, хай ще сто долиють тобі.
<laughs> Хай сто грам долиє.
Я зараз їм на, на сайті напишу, слухайте, що за фігня?
Ну то припухло, що в мене рецепт там, де пише п'ятсот грам. Так, давайте, хто з нами ще не робив або не знає, що сьогодні робити, як готувати ті пишки, прошу вас до уваги. То нема що робити, коли у вас є ще два брата.
Коли є Сергій і Аркадій, то взагалі нема.
Так, то нема що робити. Беремо, борошно бачили. Беремо чайну ложку солі. Я тобі щось гонь на мною.
Що таке? Що ти тих ложок подістав?
Чайну ложку солі. Щось там мені попало. І столову ложку цукру. Галя прийде, почне мені тут звездіти.
То картоплі багато треба?
Якщо хочеш, щоб було добре пишу, то треба. Так, і столову ложку цукру.
Там, до речі, в описах в збережених сторіс.
Чайна ложка солі, столова ложка цукру.
І столова ложка. Тепер беремо соду. Ой, тільки мені зараз не кажіть, що там не треба ніякого оцту, бо там є кефір, воно гасить. Нашому рецепту треба, так робила бабуля. Я роблю все, як робить бабуля.
Свята зараз буде гасити.
Я зараз буду гасити, так. Нема що робити, бачите?
Сергій, не, не стій спиною, бо можеш ти
Добре, що не нас.
Беремо тако соди, половина чайної ложки.
попасти.
Отако, половина чайної ложки соди. Сергій, а ну мені.
Що?
Налий оцту, що?
Що, що, що? Що?
Тобі на око?
Що думав, просто будеш чистити?
Тобі на око чи на руку лов?
Мені не на око, мені на руку. По, по чуть-чуть. І треба тако, бачите, в руці. Шути, то теж сьогодні сильно жартує.
У нас сьогодні
То всі сьогодні веселий день.
Тако гарно, бачите, перед цей, та ще трошки. Щоб не було чути. О, ще трошки так.
по чуть-чуть дав, все нормально.
Ще трошки.
Все ж вже.
Але там є кефір, там не треба ложок.
Ой, шеф, я тільки казала цього не говорити.
<laughs> Та він спеціально, він жартує.
І все, і тепер все замішую. Має піти чотири стакана борошна, але все залежить, який, який кефір. Декого когось може бути густий кефір, когось сметана, знаєте, така трошки вже з душком вдома. Теж можете дати. Отако.
З чим, з чим?
Ну така вже.
Ну, типа вже постоявши така.
Бо, до речі, в мене є така сметана. Зараз я трошки хляпну сюди.
Ти сто грам добираєш чи що?
Та сто грам добираю, то якраз сметану.
А що в тебе робить сметана, так як ти кажеш,
З давньої.
То домашня, що ти
Аркадій?
з душком?
розумів? То королеви нам передали.
Просто вона у нас, я забула, вона у нас на верхній поличці. У нас такий елітній пол... Я не знаю, як у вас, у нас є елітна поличка в холодильнику. Правда, Сергій?
Так, там де Світина бринза стоїть, всякі закрутки такі.
Там стоїть, там стоїть бринза, білі гриби, а тушонка твоя.
А, і тушонка, ну.
Ну, все.
Ви, ви вже зрозуміли, чому то елітна поличка.
Елітна поличка. І даємо таке борошно і замішуємо. І все. І має таке, щоб від рук відставало, дати трошки олії, накрити і в холодильник. І дівчата, дивіться, я вже говорила, бо та пані писала. Поки довго тісто стояло, то я думала спечу. Навіть якщо тісто можна навіть тиждень стояти в холодильнику, тиждень, воно навіть потемніє. І ви сміло смажте пишки. Воно тоді виходить ще смачніше. Але виявляється, що ще королеви пекли. Так що я сьогодні перший раз, по вашій рекомендації, королеви, буду пекти в духовці.
Дивіться, тісто готове, то по світиних мірках то вже готові пишки.
Так, то вже можна собі слинки пускати, думати, що ви вже їх їсте. Уявляєте. Ну, зі мною, поки я зараз ще піду маску збивати, в ванні посижу, то ви знаєте.
Ну я кажу так, Галя, приходи на пів дев'ята, восьма, пів дев'ята вечора.
Ну, та не перегибай, я думаю, друга буде.
А Свята, не, не треба.
Може. Он бульба чиста.
Е, Ходи, що ти тими рецептами? О, диви. Королева дивіться, бере таку зелену штуку і чистить бульбе, жартує Аркадій.
Та я покажу, чисто.
Що не бачиш, що в мене сьогодні настрій?
А що у нас буде тільки з бульбою пишки і все?
А з чим ти ще хочеш?
Ще з лівером буде, Свята пізніше зварить.
Ні, з лівером у нас не буде.
А з чим ти ще хочеш?
Ну, я питаю, з чим ви хочете?
А можна з сосіскою?
То можна спробувати, я не знаю, я перший раз буду це робити. Сергій, ти трошки може. А давай спробуємо.
Та можна робити, і так їсти ми будемо.
О, ну давайте спробуємо з сосіскою. До речі, Христина мала гарний рецепт тіста з сосіскою. Може їй написати?
Сосиски є у вас?
Хто Христина?
То зараз будуть.
Та в нас брат є скоро.
Зараз брат є, який метнеться.
О, ні. Два рази підряд.
Ну добре, зараз прийдеться Максима будити.
Він не піде. Не піде він, я тобі говорю, що не піде.
Та ясно. Та ясно. Ну то я буду його питатися. Я його виселю тоді.
ЦНАП, ми вже знаємо, ЦНАП.
В нього виходу немає, він мусить.
Його, Сергій, не можна через ЦНАП.
Я придумаю.
Чого?
Він неповнолітній, ти його не маєш права.
Ну то в дії тоді.
Як ти дитину.
Та Аркадій, та ми жартуємо, не загострюй тему, бо люди зараз подумають, що серйозно ми це говоримо. Не загострюй. Бо є різні кольори, королеви, які деколи, ну, все сприймають всерйоз.
Королева, це жарт.
Ми деколи жартуємо, а, все, а деякі нас сприймають, що ми серйозно говоримо. Тому це треба...
Та як Сергій каже.
Жарту... Коли ти жартуєш, треба тоді сказати, це жарт.
Так.
Та як Сергій каже, це жарт, бо він їде в Журавну, йому сподобалось.
Я сьогодні... Так. Так що все. Так що, Аркадій, то не треба вже знімати. Замісили королеви, поставили в холодильник, а головне накрити його, і все. І буде вам щастя. І вашим рідним. Будете мені руки цілювати, казати, Світланочко, королева, дякую за такий рецепт.
Добре, все.
Іди малюй. По сосиски йде, ей, по сосиски йде.
Що ми?
Карти.